Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, ви знаєте, що я іронізую на рахунок монолітів. Розумієте? Чому я іронізую моноліти? Тому що ось Віталій, гляньте. І це, колеги, ми тільки приїхали, тут таке мете. А саме в такий, да, а саме в такий час в холдингах мені давали задачу, терміново треба відібрати моноліти к бісовій матері.
Знайшли час.
Кому? Для чого? Тому що дощеблет не липне в Києві і давай довбать моноліти. Ви ж пам'ятаєте, що моноліти беруться не просто один моноліт на одне поле, знаєте, для Фейсбуку або для якихось там свідчень для центрального офісу. Його беруть там на 50 гектар один, як мінімум. Да.
Мінімум, а то й на 25.
Колеги, тут 200 гектарів, ви представляєте, його накопати. Це скільки людей треба звести, скільки їх покончать отут в полях, щоб не замерзли, щоб їм їжу привезти, одвезти, привезти. А вони ще мокрі всі, те саме, замерзлі. Завтра всі похворіли, зато ми набрали монолітів. Я брав моноліти тільки для того, щоб, колеги, цибулю посадити. Оце заставляв там пару штук, щоб для охвіса.
Ну, не розказуй.
Та Бог з ним вже, чуєш. Цибуля, колеги, якщо ви зараз наберете монолітів і посадите цибулю на перо, 8 березня під те жіноче свято прекрасно проходило. Так що оце для того ті моноліти потрібні, по великому рахунку. Вони не характеризують нічого. Що ви зробите? 0,25 квадрата возьмете, і це охарактеризує отаке поле, колеги. Та ви не, ну, хай не будуть смішні ті, хто це дають ці завдання дурнуваті.
Сьогодні тут така густость, ось тут така густость, через 2 метри друга.
Ага. А поруч немає, бачите, те саме, тут щось гірше трошки густота. І що ми характеризуємо? Що? Що?
Ну це хорошо, що хоч снігу вже на полі немає, коли ще лежить метр снігу чи пів метра.
І глянь, яка лопати падає, це просто капець. Так що, колеги, тримайтеся, яка стара школа, це хороша школа, але треба ж якось мінятися. Change or die, колеги. Успіхів!
Ну і ще таке питання. Якщо ви хочете нас в прямих ефірах побачити, напишіть свої коментарі, чи потрібно нам вести прямі ефіри, чи не потрібно.
Да, ми готові, так що любе рябе, аби було цікаво усім і нам було корисно, тому що коли ти навчаєш, то ти навчаєшся сам. Успіхів вам!